Прилуцький ліцей номер п'ять очолить нова директорка. Відповідне рішення ухвалили шостого серпня під час фінального етапу конкурсного відбору. Нагадаємо, минулого місяця завершився контракт із попередньою директоркою ліцею номер п'ять Наталією Бурлаку. Вона майже тридцять років очолювала навчальний заклад. У зв'язку із цим управління освіти оголосило відкритий конкурс. Протягом тридцяти днів усі охочі могли подати документи на участь. До складу конкурсної комісії увійшли представники депутатського корпусу, педагогічної спільноти та фахівці управління освіти. Засідання комісії провела заступниця міського голови Тетяна Пахомова.
Сьогодні відбувся конкурс на посаду директора Прилуцького ліцею номер п'ять. Свою кандидатуру висунули Бурлаку Наталія Олексіївна, а також ще один кандидат була Зімбалевська Юлія Петрівна.
Процедура конкурсного відбору відбувалася згідно із чинним положенням. Конкурсні матеріали підготувало управління освіти, а конверти із завданнями відкривали у присутності всіх членів комісії. Обидві кандидатки демонстрували фаховий рівень у ході трьох етапів. За дотриманням усіх норм стежили залучені експерти.
Перший етап – це тестова перевірка на знання законодавства України, це, зокрема, закон України про освіту і закон про повну загальну середню освіту. Другий етап – учасникам пропонувалася ситуація, яку, педагогічна ситуація, на яку вони мали дати відповідь. І третім етапом це була презентація стратегії розвитку закладу на наступні роки.
По завершенню конкурсних випробувань члени комісії підбили підсумки, об'єктивно оцінили сильні сторони кожної кандидатки та визначили, хто надалі очолюватиме ліцей номер п'ять.
Я можу сказати, що конкуренція була сильна. Два кандидати достойні, але відповідно положенню переможцем конкурсу оголошується кандидат, який набрав найбільшу кількість балів.
За рішенням конкурсної комісії Прилуцький ліцей номер п'ять очолить амбітна освітянка з багаторічним управлінським досвідом Юлія Зімбалевська, колишня директорка гімназії номер десять. За її каденції в установі суттєво покращилися умови навчання та ресурсне забезпечення. Фахівчиня системно працює над впровадженням проєктних ініціатив, ефективно залучає донорську підтримку для розвитку навчального середовища. Такий же підхід планує використовувати і на новій посаді. Серед пріоритетних завдань – трансформація закладу в академічний ліцей. Цей статус передбачає поглиблене вивчення окремих предметів, модернізовану навчальну програму та співпрацю із вищими навчальними закладами. Це допоможе випускникам свідомо обрати майбутню професію. Члени конкурсної комісії відзначили, Прилуцький ліцей номер п'ять вже має перспективні напрацювання у сфері розвитку освіти.
Під керівництвом Наталії Бурлаку заклад активно модернізовували. За вагомий внесок експерти подякували колишній очільниці. У свою чергу новопризначена директорка Юлія Зімбалевська має необхідний досвід і управлінські компетенції для продовження цієї роботи, тож їй побажали успіху.
Результат, як на мене, дуже позитивний. В якому значенні? Наталія Олексіївна заклала величезне підґрунтя. Сформовано, я не побоюсь цього сказати, це один із найпотужніших педагогічних колективів, ті, яким буде по силу створити академічний ліцей у нашому місті. Звісно, що в таких умовах переможниці сьогоднішнього конкурсу Юлії Петрівні буде з цього точки зору легко працювати. І плюсом великим є те, що у Юлії Петрівни величезний вже досвід роботи керівників, можливо, це не стільки роками, а скільки результативністю своєї роботи. Тобто база є для створення дуже крутого закладу освіти, академічного ліцею. І переможниця Юлія Петрівна, я думаю, що найближчі роки ми дійсно побачимо це формування цього академічного ліцею, завдання, яке ставить нам держава.
Тож вітаємо Зімбалевську Юлію Петрівну з перемогою і е, надіємось на плідну роботу і той перспективний план, який вона сьогодні представила перед членами комісії, е, ми будемо надіятися в майбутньому на його реалізацію.